Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 28 березня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. У нас туман, сонечка немає, якесь похмуро, холодно. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений для нас. Ну що ж, карта дня для... <laughs> А ви знаєте, я коли обирала колоду, чомусь взяла цю і ще подумала, а як випаде чистий аркуш? Ось він і випав. Сьогодні ви можете робити, що захочете. <laughs> Що в нас на дні колоди? А на дні колоди старший аркан закохані. Нічого собі, яке поєднання у нас. Чистий аркуш. Все в ваших руках. Маєте можливість, використовуйте як хочете. Всесвіт дає вам чистий аркуш. Міняйте, малюйте, пишіть, загадуйте. Як вам комфортно, як вам зручно, так і проживайте цей день. На дні колоди в нас закохані. А закохані, можливо, це для когось шанс знайти нову половинку, для когось шанс проговорити все, що вас не влаштовує, почати спочатку. Ну, знову ж таки, загадати бажання. І закохані – це вибір, який ми робимо серцем. Це може стосуватися для кожного своєї сфери життя, для когось особистої, партнера, для когось професійної діяльності, бізнес-партнера. Тому я навіть не знаю, розгубилася, не сподівалася <laughs> такого повороту. Ну що ж, діліться, напишіть мені, будь ласка, як для вас чистий аркуш програється, що цікавого буде відбуватися, які можливості, як ви проживаєте чистий аркуш. Тут дуже гарні закохані, дивіться. Зверху пташки, бачите?
Такий, ну, настільки відчувається такий ніжний, романтичний, спокійний день, що навіть слова зайві. Ну що ж, подивимось, у мене сьогодні, дивіться, які чарівні камінчики. І оцей дуже цікавий пірит, він мені приїхав з Перу. Називається камнем дурнів, тому що його часто плутають з золотом. Він справді такий блискучий, має запах металу, такої руди. І в нас такі карти сьогодні <laughs> цікаві випали. Ну що, що нам буде допомагати? Давайте подивимося. Що нам буде допомагати? Ні, допомагати. Допомагати, що нам буде? Лицар мечів. Ну, а лицар мечів це мені от відчувається як енергія. Мечі – це ясність. Це чіткість, ясність, планування, можливість виговоритись, проговорити будь-яку ситуацію, донести, пояснити, зрозуміти. От маємо чистий аркуш, де ми будемо писати, проясняти ситуацію, говорити, планувати. Допоможе нам от компроміс, можливість прояснити ситуацію, якщо у вас є щось недосказане, ви не до кінця розумієте один одного, не до кінця впевнені один в одному. Маєте сьогодні таку можливість все прояснити. І це буде допомагати. Допомагати зрозуміти один одного, допомагати стати ближчими один до одного, допомагати знайти компроміс, допомагати прояснити ситуацію, тобто наші думки, слова, інформація, те, що ми транслюємо. А що буде заважати? Тільки обережно, ну, але меч в позиції, що буде допомагати. Тому він не буде таким колоти, рубати, але все ж таки будьте обережні, що говорите, щоб мечем дуже легко поранити. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Паж посохів. Бо все-таки буде заважати вогонь. Так, тому обережно з мечем, тому що, ну, як ненароком десь можна з'язвити чи вколоти, то зразу переросте в вогонь. І в нас паж. Вогонь, який зароджується. Тобто сьогодні немає енергії такої вогню.
Вогонь може зародитися, от коли необережно ми будемо з мечем себе поводити. Щось не те ляпнемо, щось будемо критикувати, знаєте, бо меч в негативі – це таке критика, коли ми говоримо в лоб все, що думаємо. І отут зразу проявляється вогонь, який нам буде заважати. Вже все зруйнує, заважати буде вже слухати і адекватно сприймати інформацію. От і наша внутрішня дитина. Пажі – це от наші внутрішні діти, які от виридують, вимагають щось, особливо вогняний паж. Він буде: а давай, а скажи, а зроби, а натисни, а вимагай, а грюкни кулаком по столі, а тупни ногою. Вимагай, щоб було все по-моєму. Тому обережно дуже отут з лицарем мечем, тому що лицар – швидка енергія. Коли хочеться все швидко, швидко, швидкого результату, швидко сказати, швидко все висказати. Будьте обережні, не давайте вогню розгорітися, бо може зіпсувати отут всю нашу картинку. Ну що, мої любі, я ще сьогодні маю доробити 6 відео, решта знаків, які я вчора не встигла. І от з такою енергією дуже класно, до речі, робити. Взагалі такі, ну, я ж чую, що я повільно розмовляю. Настільки відчувається така от, ну, класна енергія. Ну, прям аж я не можу вам передати словами. Гармонійна. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні любові, кохання, гармонії, радості, спокою, щастя. От всього того, що буде вас гармонізувати, що буде вас наповнювати, буде створювати вам затишок і комфорт. От затишного дня, романтичного дня. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Дякую, що ви в мене є. Будь ласка, напишіть мені, як вам програється ось чистий аркуш, яким буде для вас день. Але пам'ятайте, ви самі його створюєте. Ви самі створюєте сьогодні собі свій настрій, свій день. Ніщо над вами, тобто ніщо не буде впливати, ніщо не буде домінувати. Ви собі як от створите зранку налаштування своє, от таке воно і буде. Тому наповнюємося з самого ранку любов'ю.
Обіймаю вас міцно, відчуйте мою любов. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, свої реакції, обов'язково пишіть. Я буду чекати з нетерпінням, дуже цікаво. Пам'ятаємо, що вибір ми робимо серцем. Хто не з нами, приєднуйтесь, у нас щодня <laughs> якісь цікаві, цікаві цікавинки і несподіванки. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!